Друзі, ну а зараз час оперативних новин від Олександра Сина.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, розпочинаємо з ведення від повітряних сил. Вночі Російська Федерація запустила 69 ударних дронів. За попередніми даними, станом на зараз протиповітряною обороною збито або подавлено 37 ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Загалом зафіксовано влучання 29 ударних безпілотників на 12 локаціях. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Також маємо оперативну інформацію від повітряних сил. Зокрема, відомо, що росіяни запустили керовані авіабомби, керовані авіаракети в напрямку Одеси або Чорноморська. Ми закликаємо мешканців пройти до найближчого укриття. Про всі наслідки, а також усю наявну інформацію будемо оперативно повідомляти у прямому ефірі проєкту «Ранок Лайв». На Харківщині російські війська завдали удару безпілотниками по приватному житлу домоволодіння у селі Заміст Куп'янського району. Відомо, що постраждав 50-річний чоловік. Господар отримав гостру реакцію на стрес та легкі поранення. Медики ДСНС надали постраждалому необхідну допомогу на місці. Ну і внаслідок вибуху зайнялися господарча споруда та легковий автомобіль. Вогнеборці приборкали пожежу. У Херсоні можливі перебої з теплопостачанням внаслідок російських ударів. Про це інформує очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, росіяни просто зараз безперервно атакують об'єкти теплогенерації у місті. Ба більше, загалом, ось зараз пишуть моніторингові пабліки, що фіксують 7 безпілотників на Одещині. Пройдіть до найближчого укриття. Загалом протягом доби на Херсонщині російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили два приватні будинки. Окупанти також понівечили екологічний центр, комунальне підприємство, господарчу споруду, газопровід, мікроавтобус та приватний автомобіль. Через російську агресію 8 людей на Херсонщині дістали поранення. Партизани тим часом розвідали позиції російської протиповітряної оборони та логістики у Волгоградській області. Йдеться про військову частину під номером 03464. Це 339-й радіотехнічний полк у складі 51-ї дивізії протиповітряної оборони радіотехнічних військ військово-космічних сил Російської Федерації. Під час розвідки агенти виявили пост зв'язку, місце тимчасового розміщення особового складу, а також вежі з антенами службового радіозв'язку. Ворог знову атакував ударними безпілотниками об'єкти цивільного призначення на Одещині. В результаті двох хвиль атак зафіксовано пошкодження об'єкта транспортної інфраструктури. Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували, жертв та постраждалих, на щастя, немає. Усі відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків ударів. Правоохоронці документують черговий воєнний злочин Російської Федерації проти цивільного населення Одещини.
Ну і попри постійну небезпеку та нічні повітряні тривоги, Одеса зберігає свою багатокультурність і традиції. У ці дні єврейська громада міста відзначає Хануку, свято світла, віри та надії, яке має глибокий духовний зміст і особливі звичаї. Як проходить святкування та чому жінки в єврейській традиції відзначають Хануку окремо, просто зараз проінформує наша спецкореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі знову була неспокійною. У місті лунали сигнали повітряної тривоги. Інформація щодо наслідків наразі уточнюється. Попри постійні обстріли та небезпеку, Одеса продовжує зберігати свою багатокультурність. Однією з найбільших і найдавніших громад міста залишається єврейська. Саме зараз триває Ханука, свято світла, яке щороку нагадує про силу віри та надію навіть у найтемніші часи. Водночас у святкуванні Хануки є особливі традиції, про які знають не всі. Зокрема, жінки єврейської громаді часто відзначають це свято окремо від чоловіків. Це не про розділення, а про глибокий символізм. У юдейській традиції саме жінки відігравали ключову роль у подіях, пов'язаних із дивом Хануки. Саме тому для жінок існують окремі ханукальні звичаї.
Є така ідея в юдаїзмі, що чоловіки та жінки, вони святкують окремо, тому що не можна, наприклад, танцювати разом. Так, це єврейський закон такий. Якщо ми говоримо про свято Хануки, це дуже актуальне свято на сьогодення. Чому? Тому що це як святкування світла, перемоги світла над темрявою. Сьогодні, коли в нас майже, Господи, у нас почти трое суток нет света, это реально будет победа, если еще и свет появится. Да, Ханука на самом деле праздник двух чудес. Первое чудо – это маленький кувшинчик масла, единственный кошерный кувшинчик, который оставался в Иерусалимском храме, должен был гореть ровно сутки, а прогорел 8 дней. Это большое чудо. И актуально было бы на сегодняшний день. И второе чудо – это то, что малочисленная армия евреев победила многочисленную армию греков.
Ханука символізує перемогу духовного світла над темрявою, віри над примусом. На згадку про диво в Єрусалимському храмі євреї запалюють ханукію – світильник із 9 свічками. 8 із них символізують дні, протягом яких горіла храмова менора, а дев'ята шамаш служить для запалювання інших. І сьогодні, коли Одеса щодня стикається з викликами війни, це світло має особливе значення. Ну і про погоду. Сьогодні в Одесі очікується хмарність з проясненнями. Температура повітря вдень сягатиме 11 градусів тепла. Температура моря буде 10 градусів. На цьому в мене все, студія.
Наша героїчна спеціальна кореспондентка Вікторія Яслик просто зараз розповідала про останні події Одеського регіону. Хочу помітити, що на її фоні звучав сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, пройди до найближчого укриття, бо бачимо, що дійсно, на жаль, росіяни не зупиняються і атакують просто зараз як і Одещину, так і інші регіони. За даними від повітряних сил, безпілотники фіксують на Овідіополь. Також відбулися пуски керованих авіаційних бомб на Сумщину та Донеччину. Безпілотники також фіксують курсом на Харків і дрони в напрямку населеного пункту Путівель на Сумщині. Пройдіть, будь ласка, до бомбосховища. Україна працюватиме з урядом Німеччини над зміною рекомендації, аби іноземні партнери частіше приїжджали до України та бачили реальну ситуацію на місці. Про це заявив міністр економіки Олексій Соболєв. І також він зазначив, що життя в Україні попри дронові атаки у багатьох містах залишається робочими і функціональними, чого неможливо зрозуміти лише з новин. Він наголосив, що українці високо цінують міжнародну підтримку і не сприймають її як належне. Він навів приклад: рівень проблемних кредитів у прифронтових регіонах становить близько 1%, що свідчить про високу фінансову дисципліну та довіру. Ключем до успіху є особиста присутність партнерів в Україні та робота з українськими компаніями та створення спільних підприємств. Саме такий формат співпраці, за його словами, дозволить одночасно відбудовувати Україну і посилювати безпеку Європи. Німеччина передасть Україні дві системи «Петріот», «Айріс-Ті» та протидронові ракети. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час нещодавнього засідання контактної групи з оборони України оголосив, що Берлін планує виділити Києву додаткові 3 мільярди євро військової допомоги наступного року, довівши загальну суму німецької допомоги, запланованої на 26 рік, до 11,5 мільярдів євро. Німеччина також планує поставити Україні велику кількість ракет «Сайдвендер» із зі своїх запасів, ракети класу повітря-повітря, які можна використовувати з землі, гелікоптерів або винищувачів проти ворожих літаків і безпілотників, а також продовжити постачання двох систем протиповітряної оборони «Петріот». Крім того, Україна отримала дев'яту систему протиракетної оборони «Айріс-Ті». Борис Пісторіус також розповів, що в грудні Україна вже отримала три пакети військової допомоги за програмою PURL вартістю 500 мільйонів доларів кожен. Вони були профінансовані спільно Німеччиною, Нідерландами, Норвегією та Польщею. А от країни Східної та Північної Європи визначили Росію найбільшою загрозою миру. У Гельсінки лідери восьми країн Північної та Східної Європи зібралися на східному саміті Європейського Союзу для обговорення оборонних зусиль. У спільній заяві Фінляндія, Швеція, Естонія, Латвія, Польща, Болгарія, Румунія та Литва наголосили, що Росія є найзначнішою прямою та довгостроковою загрозою безпеці, миру та стабільності. Прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо заявив на зустрічі, що Європа стикається з одним з найсерйозніших і з найекзистенційніших питань сучасного часу.
А от тим часом два українських фільми потрапили в шорт-ліст Оскару. Це «2000 метрів до Андріївки» Мстислава Чернова, який опинився в номінації «Документальний повнометражний фільм». Він розповідає про події контрнаступу Збройних сил України на Бахмутському напрямку у вересні 2022 року. Режисер зафіксував будні військових в окопах і виснажливі бої за стратегічно важливий плацдарм. Друга стрічка «Я померла в Ірпіні» Анастасії Палілеєвої з категорії «Анімаційний короткометражний фільм». Це робота тривалістю 11 хвилин. Вона розповідає про перші дні повномасштабного вторгнення через особисту історію режисерки. Остаточний список номінантів оголосять вже 22 січня 2026 року. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв». З вами був Олександр Саюн.